Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працюючи, мудрості вивчати. Ой, тяжко було в дяка малому хлопчині. Тікав і не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику наче легше стало жити. Вчився у пана малювати і пішов навчатись. Та не міг більш той Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Святкує Тарас перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло. Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло вже його волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчину малого, що з дитинства став писати Кобзареве слово.